Тепло сонячних днів, аромат моря та особлива одеська атмосфера – усе це відчувається у роботах Антона Логова, представлених на виставці «Корабель мрій» у готелі «Аркхотел». За словами митця, корабель у його творчості уособлює енергію, що спонукає людей рухатися вперед. У центрі внутрішній стан людини, момент, коли народжується віра у відновлення, а світ довкола наповнюється тихою надією, схованою у найдрібніших деталях.
Це комплекс таких е, певних моментів, це і поглядання реальності, це і спогади, це і мрії про майбутнє. Тобто для того, щоб мріяти, треба мати сили і споглядати, брати їх від природи, да, надихатися.
Насамперед, погляд полонить різноманіття кольорів. Переважають теплі відтінки, які ніби м'яко обіймають глядача, занурюючи у стан спокою і легкої ностальгії.
Морська тематика, вона близька кожної одеситки. І тут, чесно, забагато творів, які визивають увагу і теплі почуття.
Окрім Одеси, на полотнах можна побачити і інші місця, як цілком реальні, наприклад, київські пейзажі, так і більш умовні, абстрактні простори. Картина «Подорож» відходить від центральної морської теми. За словами художника, цю роботу він створив після смерті американського кінорежисера, музиканта і художника Девіда Лінча.
Мені завжди був близький його напрямок думок і відчування цього простору, позачасовості, а можливо існуючих паралель, декілька паралелей часу. І коли простір, він безмежний.
Організатори наголошують, найскладнішим етапом підготовки стало саме відбір робіт. Серед великої кількості полотен необхідно було обрати лише сорок і зазначають, що це вже не перший спільний проєкт митця та готелю.
Десь світло падає, які асоціюються з морем, тому що саме виставка. Ідея прийшла після того, як ми до відкриття робили арт-інсталяцію у нас у місті на алеї в Аркадії. Це було «Місто під сонцем», інсталяція саме з Антоном Логовим. І потім ми вирішили, що нам треба зробити саме виставку картин з його участю на початку.
Пані Марина доповнює, цим проєктом «Аркхотел» відкриває серію щомісячних виставок українських митців, які презентуватимуть власне бачення сучасності через живопис, графіку, фотографію і скульптуру. Соф'я Кліменко, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.